Отримали таку е, модельку зимових черевиків. Е, всередині у нас буде натуральна овчинка. От я вам показую стілочку, я попередньо дістала. Так, устілочка у нас буде е, така достатньо товста, бачите, шерсть в ній, така сама буде і в черевичках всередині. Е, липучки дуже класно там регулюються, липучки якісні, е, ви відносите їх, це вже перевірено просто роками. Е, суцільний язичок бачимо, так, бачимо, що товста шерсть у нас повністю по всьому черевичку. Тут я просто дістала цю стілочку, да? Бачимо, що цей суцільний язичок, який захищає вас від води, там, від всього цього. Тут буде захисний носочок, який не зіб'ється. Тут буде натуральний такий глянцевий нубук. І бачимо тканину, яка є вологовідштовхуючою. Тобто в таких черевичках можна пройтись по мокрому снігу, по сніжку, і ножки будуть в теплі та будуть сухими. Ну і підошва, да, фірмова, підошва Minimen запатентована, спеціальна система, яка є гнучкою, да, flexible, і вона є дуже якісною. Тому, будь ласка, пишіть нам і замовляйте.